Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Дітки, гляньте, чудеса, лине сміх під небеса, клоун вас усіх вітає та малечу розважає. Він потішний відчайдуха, рот від вуха і до вуха, розсмішити всіх мастак. Ну й кумедний, чи не так? Цілу купу він фігур привіз. Ось погляньте, як багато їх. Клоун вирішив погратися з нами і привіз цілу купу геометричних фігур. Давайте розглянемо, що ж це за фігури. Квадрат, круг, трикутник. Діти, а зараз повторюйте разом зі мною. Квадрат, круг, трикутник. Діти, ви молодці! А зараз давайте спробуємо з вами назвати, якого кольору геометрична фігура. Один, два, три. Гру розпочни. Жовтий квадрат. Червоний круг. Зелений трикутник. А зараз повторюйте разом зі мною. Жовтий квадрат. Червоний круг. Зелений трикутник. Діти, ви молодці! З клоуном ми всі пограли та геометричні фігури назвали. До побачення та до нових зустрічей!